У Хмельницькому відбулось засідання Конгресу регіональних влад при президентові України. Переважний ресурс у роки війни громади спрямовують на Збройні сили.
Четвертий рік поспіль триває війна, розв'язана Росією, яка продовжує визначати головним пріоритетом у нашій роботі це підтримку сил безпеки і оборони, це облаштування безпекових умов для життєдіяльності в наших громадах.
Серед інших говорили і про скасування господарського кодексу, тож для громад запроваджується перехідний період для поступового припинення підприємств та їхнє перетворення у господарські товариства. Тобто після двадцять восьмого серпня у громадах не можна буде створити комунальну установу. Зміни до цивільного кодексу та корпоратизація комунальних підприємств у громадах зустріли без ентузіазму.
Правом володіння майном і привласнювати доходи від майна громади ми передаємо суб'єктам підприємницької діяльності. Я тут логіки не бачу. Але саме головне, дивіться, вони будуть формувати тарифи. Ми сьогодні маємо політику державного формування тарифів на газ, електроенергію, але далі на комунальні послуги буде формувати тоді вже суб'єкт підприємницької діяльності.
Керівниця Офісу Конгресу пояснила, такі зміни дають громадам більше можливостей без втручання сторонніх осіб у діяльність закладів комунальної сфери.
А товариство з обмеженою відповідальністю або акціонерне товариство насправді вам дає набагато більше прав, можливостей. Ви, як місто, здійснюєте повне управління цією товкою. Ви формуєте, ну, там, акціонерне товариство, створюєте наглядову раду, якщо хочете або ні.
До впорядкування майнових відносин та впровадження корпоративного управління закликають у Європі. У Верховній Раді запевняють, корпоратизація для комунальних підприємств дозволить прозоро керувати майном, а громади самостійно визначатимуть доцільність трансформації.
Ви, як громада, є власником свого комунального підприємства. І далі ви будете, як громада, власником свого підприємства з обмеженою відповідальністю, товариства з обмеженою відповідальністю або акціонерного товариства.
На засіданні Конгресу також обговорили міжнародну співпрацю у громадах краю.